Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо різко змінив риторику щодо України. Численні міжнародні видання пишуть про U-turn – розворот у риториці словацького прем'єра. Що відомо про його візит до Ужгорода? Докладніше далі. І ще вчора одіозний політик заявляв, що в Києві немає війни і люди там живуть звичним життям. А незадовго до цього, що Україна не є повністю суверенною державою і має віддати частину території Росії. Зараз, після зустрічі з українським прем'єром Денисом Шмигалем в Ужгороді, він неочікувано запевнив, що Словаччина підтримує Україну в її євроінтеграції, не блокуватиме виділення Києву 50 мільярдів євро допомоги і буде рада взяти участь у повоєнній відбудові України. Також Фіцо запевнив, що хоча Словаччина і не надаватиме Україні військової допомоги як держава, уряд не заборонятиме місцевим виробникам зброї продавати її Києву. У чому причина різкої зміни курсу словацького політика, який побудував виборчу кампанію на євроскептицизмі та відверто антиукраїнській риториці? У відносинах України та Словаччини одне слизьке питання: транзитна гілка через Україну – єдиний маршрут постачання російського газу до країн Західної та Центральної Європи. П'ятирічний контракт на транзит російського газу через Україну спливає наприкінці 2024 року. Міненерго України та «Нафтогаз» попереджали, що не домовлятимуться з Москвою про продовження контракту. Після зустрічі з українським прем'єром Роберт Фіцо заявив про готовність України дозволити транспортування російського природного газу через її територію після закінчення поточної транзитної угоди. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на відеозвернення Фіцо на сторінці у Фейсбуці. Виникла домовленість про те, що транзит російського газу через Україну ймовірно продовжиться, і це чудова новина, каже Фіцо. Це означає, що ми в Словаччині також зможемо продовжити транзит цього газу, що також піде на користь Австрії та Італії. Я вірю, що ми зможемо завершити роботу над деталями цієї угоди найближчим часом, зазначив Фіцо. Отже, лояльність Словаччини, можливо, придбана за дорогою ціною, фактично сприянням експорту російського газу до Європи транзитом через Україну. Варто зазначити, що Денис Шмигаль після зустрічі з Фіцо не згадував про російський газ. Він заявив, цитую, що Україна та Словаччина продовжать плідну співпрацю заради безпеки та процвітання наших країн. Кінець цитати. Сподіваємося, пан Фіцо все ж таки відчув на собі війну, яка, на його думку, не відчувається в Києві. В Ужгороді під час візиту його застала повітряна тривога через МіГ-31К. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.